Вже цієї суботи у фіналі зійдуться дві найсильніші команди Рівненщини, щоб поборотись за Кубок області з футболу. Це буде перший фінал аматорського чемпіонату, який відбудеться на оновленому рівненському стадіоні «Авангард».
На сьогоднішній день ми маємо честь і маємо можливість приймати на центральній спортивній арені області, в місті Рівному, на стадіоні «Авангард» урочисту і важливу подію – фінал Кубку області. В ньому будуть зустрічатися дві наших нерівненських поки що команди. Це буде команда «Садове Сокіл» і команда «Ізотоп-РАЕС» з міста Вараш.
Футбольний клуб «Сокіл» з Садового – один з лідерів футбольної Рівненщини. На шляху до цьогорічного фіналу команда мала труднощі лише у першому матчі проти команди «Карт» з села Бармаки, та й то через повітряну тривогу.
Вона починалася не з футболу, а з сирен, як кажуть, повітряної тривоги. І команди якби вже були не підготовлені. Спортивне життя в нас трошки багатше, як у них по футболу. Ну і вже ж закінчили гру, вже коли було вже темно. Вже пробивали один пенальті, вже пробивали, коли вже було як, вже почти не видно нічого не було. Ну, але таке. Нам, як кажуть, більше повезло.
Футболісти Вараша до важливого матчу ставляться серйозно і відповідально. За словами тренера «Ізотоп-РАЕС» Олександра Колоса, надихає сама можливість зіграти на новому сучасному стадіоні. Але головною мотивацією є бажання привезти до рідного міста головний футбольний трофей області.
Ну, останній раз команда «Ізотоп» виступала в фіналі у 2018 році. І до цього плюс ще 4 рази. Тобто 5 разів ми грали в фіналі, на жаль, нам цей трофей поки не під силу. Але востаннє ми завоювали аж в 96-му році. Тобто я надіюся, що в цьому році все ж таки нам вдасться вибороти Кубок області.
Матч відбудеться 12 листопада у Рівному на стадіоні «Авангард» о 13:00. Пряма трансляція на телеканалі ITV. Олексій Кривошеєв, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».